Дорогі наші кропивничани, від щирого серця хочу зізнатися вам, я захоплююсь нашим театром Корифеєм, кожним з вас. Бажаю наснаги, бажаю натхнення, бажаю радості, реалізації всіх задумів разом до перемоги.
Ми щасливі бути нащадками корифеїв театру і проваджувати культурну місію в нашому місті. З днем народження, любий театре!
Наш театр – приклад справжньої відданості, вірності і служіння своєму народові. Його неможливо не любити. З великою повагою маємо радість привітати театр Корифеїв з новим театральним сезоном. З днем народження! Молодець, хорошо. Молодець.
Вражає, що вже 140 років театр Корифеїв об'єднує людей у бажанні бути українцями, прославляти українське. З днем народження і слава Україні!
Що б не відбувалося у світі, які б новини не траплялися, театр Корифеїв завжди місце сили, краси і надії в найкраще.
Театр Кропивницького, ти надихаєш. З днем народження, друже!
Радію від того, що народилася в місті Кропивницькому, історія якого пов'язана з заснуванням першого українського професійного театру. Я думаю, що кожен із нас, коли буває в театрі, зачарований тими літературними героями, які з'являються на сцені Корифеїв. Всіх вітаю з ювілеєм, бажаю всім найскорішої перемоги, нашим театралам вдалих проєктів і вдячних глядачів. Зі святом!
Мистецтво надає нам крила і рухає життя вперед. Дякую, театре, що окриляєш, нових тобі захопливих проєктів і щасливих доріг.
Безмежна повага театралам Кропивницького. Вони взірець майстерності, працьовитості і цілеспрямованості. Щиро вітаємо з новим сезоном. Нехай він буде яскравим і переможним.
Театр Корифеїв – символ незламності і духу українського народу.
Дякуємо, що вже 140 років ви з нами і в наших серцях. З днем народження!
Днем народження!
Я пишаюсь жити в місті, де культура і творчість – непереможний фронт. Вітаю, любий театру, з днем народження! Слава Україні! Разом до перемоги!
Зачаровуюсь, пишаюсь, надихаюсь, поважаю, захоплююсь, вражаюсь, окриляюсь, люблю і щасливий. Дякую щодня, що маю честь продовжувати справу великих корифеїв, які створили наш прекрасний театр. А від себе хочу побажати колегам: грайте, грайте круто, грайте неперевершено, грайте так, щоб про вас говорили ще найближчі 100 років і щоб наші глядачі завжди пишалися нашим рідним театром. Зі святом, друзі!